Осінній сад, Запорізька область, тринадцяте вересня. Сирена виє, щось летить, а ми мріємо про мир, красу, троянди, людяність, щирість, доброту, чесність. Хай буде мир в нашій країні, хай буде мир в Україні якнайскоріше, друзі. Запорізька область, мій сад, осінній сад бажає миру всім гарним і добрим людям. А не добрим, ви самі знаєте що.